The shadows dance beneath the trees.
Раніше у мене тут друзі були, лебедина сімейка, але щось не видно.
Whisper of the calm
Навіть лебеді покинули німці.
in Belvedere, where memories flow,
Так що нікого і нічого.
time ticking slow, watching seasons glow.
Нікого і нічого.
Clouds drift high, painting dreams in the sea, caught in blues with no reason why. Oh, the blues, they wrap around my soul. In the whispers of the wind, I feel whole. With every note, a teardrop's free. In Belvedere, I'm just being me. Echoes ring from distant lands, stories told by restless hands. Green hills stretch as far as I can see. Lost in this moment, just the heart in me. In solitude, I find my voice. In the silence, I make my choice.
Як завжди, приїхала в Шарлоттенбург і почався дощ. Дивно, чи то я обираюсь такий час, коли дощ, чи якось так збігається. Берлін, Шарлоттенбург. Приїхала сюди.
Треба трошки провітритись. Масивно я там скільки більше нема. Так, перехід. TK MAXX. Різноманіття сумочок. На будь-який вибір, але, як на мене, то нічого такого особливого я там і не знайшла, щоб мені хотілося би купити. Я люблю окуляри, сумочки, взуття, розглядати і купляти, але якось такого нічого особливого там не було. Хоча, можливо, щось є, але мені нічого в очі не впало. Не дивлячись на все це різноманіття, але, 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 нічого особливого. Тому сумочки ми не купили, але й добре. Трохи зекономили. Така куртяжка, нічого, світленька, нарядна. 60 євро, чи помірять. Треба сказати, не дуже. Чоловіковата, чи фасончик мені не дуже підходить. Хоча сам по собі красиво. Куртяжка. Відео не передає її прелісті. Ну, не дуже, да, куртяжка. 60 євро. Яскраво жовто. Такий варіант непоганий, ну, не на мене. Шкіра натуральна. Класна куртяжка, но худать і худать. Для цієї куртяжки мені худать і худать. А класно. Просто супер. Теж 60 євро. Жаль. Ззаду який клас. Плащик, куртяжка, просто супер. На 38. Навіть якщо тут замки відкривати, закривати, занадто. Виросли ми з такого розміру. Жаль. Куртяжка 50 євро. Ну, не буду її навіть міряти, теж М-ка. Ну, може, і непогано на мені, щось вона мені не дуже.
Ще така куртяшка легенька. Вітровочка. Елька. Зараз поміряємо, попробуємо. Що вона собою представляє? І яка тут ціна? Дивимось. Яка тут ціна? Не бачу. 60 чи що? 70 євро. Як вам? Бритиш. Не 70 євро, ну, 20 я б не купила. Така вітровка. А за 70 ні-ні-ні. Вибачте, хоча Елька, ну така впритик. Все треба міряти. За 70 ні-ні-ні. Міряю, не знаю. Скидка 16 євро, начебто устілка натуральна кожа і на мене, ну щось боюся ж куплять. Зовсім дешево, 16 євро. Так, там мої. Там зараз ходить. Як в них ходить? Начебто нічого, можу купити. Я вже на подошву взагалі. Взуття искусственне Італії. Не знаю, прямо не знаю. Я вже так обожглась на этих обуви, на їхніх, що не знаю, що куплять. Подумаю. Розбираюся гарно, а так класне. Ой, ну ще раз пройдусь. Ще раз ось. Щас вони вже, по-моєму, мені натирають тут по швам. Вже подошва кожана, тому до шкіри комфортно.
نعم يا عيني.
Прокладка.
انت بتعرف أكثر مني.
Стілка. Мабуть, візьму. Мабуть, візьму. Коштує 25 євро, зараз 16. Тобто дешевше на 10 євро. І ось ця устілка кожа. Натуральна, така непогана. Стілочка.
هي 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 هي.
Щось там всередині під устілкою.
هذا في أكبر مني شوي، هذا كثير حلو. كله 36. شوف إيه لا لا، جيب لي 37.
Не знаю.
أنا حرام ب 36 ثاني.
إيه خلص 37 بتجيب اثنين.
Італія. Думаю.
Все навіть я не точно скільки воно коштує. Німеччина мене ж ще один поміряю. Дощ. Шарлоттенбург. Дощ, дощ, дощ. Дощливе літо. Дощове. Літо в цьому році тут. Але це краще, ніж спека. Тому що тут вижити в спеку без кондиціонерів в панельках просто неможливо. Радію дощу. Поки що. Шарлоттенбург, Берлін. Вон ще такі недорогі в зайду. І все. І на хаос. Купила такі ці мокасини. Олівер із Олівер ось. Коштували первоначально спочатку 59,95, тобто 60 євро. Ну, я купила за 18 TK MAXX. Ну, те, що дешево, звісно, а ще тому, що вони зручні. От я походила там по магазину, дуже зручно. Ті італійські, хоч там була ось ця устілка, натуральна шкіра, але щось вони не дуже. Ну, за 10 би я їх взяла, а вони <laughs> за 18 теж були. Хоча такі приємні. Якось іншим разом. І ще купила собі простеньку, бо За 5 євро виявилося, що я її взагалі купила за 2 з чимось євро, уявіть собі. Ну, баумволя плюс поліестер. Ну, якби я знала, що там такі скидки, то я б ще купила, ну не хотіла вже вертатись. Краще баумволі, ну, у мене <clears throat> 100%, але у мене кіця і стільки шерсті на тому баумволі, а на цій простеньке нема такої шерсті, тому вирішила купити. Ну, я ж кажу, так дешево, навіть не сподівалась. Так, сьогодні в мене печеньки. Ось таке у мене давно стоїть упаковка. Готове вже тісто для бутер, скажімо, печенье із маслом. Отже, що тут у нас написано? Що ми беремо цю упаковочку ось цього тіста вже готового, розриваємо. Розриваємо і висипаємо. Ось. Сюди додаємо 2 яйця. На коробці написано раз, два середніх яйця. І сюди додаємо 250 грам розігрітого бутеру, тобто вершкового масла чи маргарину. Ось, і це маємо розмішати. Розмішуємо ложками отак тісто в'язке, викладую на деко. Раз. І готово. Без проблем. Кондитерського шприца в мене нема, тому десь приблизно однакові за порції. Головне, щоб усі помістилися. Виклали все тісто, над формою печенюшок я не заморачувалася, тому що їсти я буду сама, які вийшли, такі вийшли. Тепер, згідно з інструкцією, йдемо, ставимо в духовку на 180 градусів, попередньо підігріту, як написано, на 15 хвилин. Перевіримо. Засікаємо час. Печеньки я попробувала смачно, не дуже солодким, але рекомендую ще там розігріти шоколад і облити шоколадом чи якоюсь помадкою. Звісно, я цього робити не буду, я їх і так поїм. Це печиво я поїм і так. Непогано, смачно, швидко. Правда, запікалося з 30 хвилин, а не 15, два рази довше. Ну, це може моя плита. І те, що ці печеньки, печиво вийшли трохи завеликі, їх треба в два рази менше, мабуть, робити. Але смачно. Будуть до чаю.
Прийшла в ту частину Сан-Сусі, де така краса і людей мало. Правда, і лавочка тільки одна, і та зайнята, щоб посидіти, треба брати з собою якусь, щоб розіслати і посидіти. Боже, яка тут краса. Не можу передати просто телефон, відео, всю цю красу. Боже, просто неймовірно гарно. Там по ту сторону міста вже мальовничо. Мальовнича природа. Неймовірно. Але ж кажу, гарно, я дивлюся, знімаю, але не настільки, наскільки насправді це вживу. Яка це краса. Світ прекрасний.